Всім привіт! Ну от, який це догляд за обличчям, от зараз ранок. Я використовую гель для вмивання 39 екстрактів, я вже вмилась. І тепер беру тонік Софнер від зморшок. От, ось так просто, навіть на руку, можна на ватний диск, я його наношу на обличчя. Зараз буду однією рукою, бо взагалі-то я двома руками. Да. Ось так беру. І підтягую, підтягую, роблю масаж, масаж, масаж. Да, ось от так ось. Тонізую своє обличчя. Гарно. А запах який класний в нього. Цього тоніка. Дуже класний. Тонік від зморшок. Тонік від зморшок. Так, тепер буду використовувати Golden Collection крем навколо очей. Так, от його зовсім трошки потрібно, але це крем під очі. Там дуже ніжна шкіра навколо очей. Потрібен особливий догляд. Клас. І тепер буду використовувати крем для обличчя денний Golden Collection. Також зволожую своє обличчя. Це крем зволожуючий, от, на рослинних екстрактах, з біозолотом. Так, потрібно такими масажними рухами симетрично нанести його на шию, на обличчя. От отак ось. Підтягнуть, зробити вилочку. Да. Ось такий догляд. Десь раз в тиждень я використовую скраб для обличчя. Але це вже перед всім доглядом. Ось такий догляд. Почуваю себе класно. І вам бажаю всього найкращого. Користуйтеся натуральною продукцією компанії New Life.